Йоу, всім привіт! З вами я, MATTEO UA, і сьогодні, як ви бачите, я щось трошки не дома. Я на річці, ну, на рибалці. Ми приїхали на ночівлю, це, це все траля-ля та поля. І сьогодні ми погуляємо з псом, якого звати Венді, але це дівчинка. І от, ми з ним погуляємо, куди вона піде. І, і ще ми розкажемо вам один секрет і покажемо територію, і це все в цьому відео. Але перед тим, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і переходимо далі. Так, ну що ж, ідемо з нами. Зараз я вам покажу територію. Ось, е, тут дуже багато всяких горбиків, траля-ля та поля. Е, тут є ягоди, яка, в- які Венді дуже любить їсти, та траву. Але якщо що, ми це перемотаємо або поставимо музичку із іксами. Тут ще є тваринки. Я не знаю, на що вони тут, але видно треба. Дивіться. Все там всякі є штучки, дрючки, бігають, я не знаю. Е, ось о, всякі різнокольорові, реально якісь дзяби. Так. Е, зараз, зараз, зараз. І дивіться, тут є павлін. Бачите, який великий? Може, погодуємо його під час відео. Там, може, візьмемо якогось хлібчика. Ладно, дивіться, за нами йде. Зупинився на камері. Там ще якась біла штука.
Да.
Ідемте. Так, е- і дивіться. Ось тут є ще майданчик дитячий. Тут можна пограти, траля-ля та поля, йдемо туди. Оце наш, наш дім. Ідемте. Він у нас самий мажорний в цій території. Так. Не виключай камеру, але я можу говорити зараз. Бо я це все зараз, типу, я там зроблю ікси, і воно не буде даже чутно, що я говорю. Типу, я поняв, не ікс поставлю.
Угу.
Ти ж там нічого не закривав?
Ні.
Типу, я потім зроблю на іксі, що воно буде швидко. Типу, так. Трррр, я буду як, короче, бігти, як, як недороблений. У мене багато пам'яті на телефоні, зато я не парюсь. У мене там десь сорок гігабайт вільних, а відео там вообще мало дуже. Так. Ну, і ще тут ось ця річечка. Ми тут ловимо рибу. Отак от. Все, ми прийшли до Венді. Це така собака Венді. Ось. Їй тільки десять місяців. Іди сюди. Ми зараз її візьмемо на поводок і погуляємо з нею. Ось її поводочок. Оп. Венді!
Ось, а. Почекай. Оп. Не, Венді, стоп. Оп. Все. Венді, фу. Фу, Венді. Фу. Фу, Венді. Фу. Фу. Киш, киш.
Венді, фу.
Все, виключай, виключай. Все, ми взяли Венді. Ідемо побачимо, що вона, куди вона йде.
Нет,
Опа. Вона щось винюхає чи що?
я хочу.
Так.
Да, дуже
Куди вона йде? Ось тут наші павлінчики. Вона що, йде до моста там, де ми були? Інтересно. О, так вона даже біжить. О, Венді. Да. Дивіться, яке тут красиво. Там ось. Дивіться, який там великий круг. І це ми може зараз будемо його виходити. Бо цей Венді стільки пригод буває. Їй ще тільки десять місяців. Це ще маленька дитинка. Давай. Вона щось винюхала, бо вона йде і щось там нюхає. Венді, Венді. І ще тут саме стрьомно, що ти можеш обвалити в будь-який момент, якщо тебе потягне собака. Ну ми вже трохи приготувалися. До речі, а чого ми, я вам розкажу в кінці відео, бо це секрет, про який я вам казав. У мене ще оператор є. Ви ж думаєте, я ж не сам біжу і знімаю це все. А в мене оператор. Ой, йоханий Венді! Ой-ой-ой. Ух! Венді, привет. Так. Венді, ти в воду не підеш. Давай. Все, вона знов побігла. Що, будемо тепер кожну штуку розв'язувати?
Все, йдемо знову далі. А ні, стоп, не йдемо. Вже йдемо. Так, ну, виходимо і побігли. Даю сотку, що вона побіжить сюди. Все, чітко. А то б мені прийшлося оператору віддавати сотку. Ти молодець, Венді. Красиво, Венді, да? Якщо що, це не моя собака, це собака папиного друга. І того я просто з нею поки що тільки тут гуляю. Ой-ой-ой! Так, зараз ми... Дивіться, який великий, можна сказати, цілий борт. І Венді сюди не побігла, та блін. Так мало, тут може бути так, щоб вона побігла на самий великий якраз.
Акуратно.
Ой-ой-ой! Так, Венді, стоп. Оце ви бачили стрім? Так. Може, вона хоче водички. Обмазала собі тіло. Венді, тут грязно, йдемо друге поп'ємо. Ладно. Ух.
Напилася.
Куда? І ще п'ять місце друге. Не провалиться, Венді, так щось. Тобі що, відсюди, або всюди треба попити воду? Так, до речі, Венді така, що може і зловити рака. У нас вже один раз зловила і поїла. Це вообще жорстко. У нас вона, звісно, жорстка. Так. Венді.
Тьху.
Ти що? Ох, йо! Не, не рискуй своєю жизнью. Заради того, щоб зловити когось рака.
От дивіться, що зі мною сталося. Прийдеться чиститися після відео. Нет! Ну ладно. Так, що вона там вишукує? О, дивіться, ми почти півпуті пройшли.
О, дивіться, яка ракушка.
Воно. Вау, це що, мідія? Може буде.
А тут же обично бувають ці бусинки, знаєш?
Потім відкриємо, поклади собі, візьми так. А, до речі, дивись, дивіться, там отой мост, на якому ми були. Ми вже, можна сказати, півдороги пройшли. Так. Інтересно, що там Венді робить? Ну, вона стоїть на одному місці і просто щось винюхає. Може, рака зараз зловить. Щось це не рак.
Це якась риба дохла.
О, так дивіться, там ракушка ще одна така.
Де?
Так.
Ні, тут більше нема.
Я, блін, зараз похожа на якогось монстра. Так. Венді щось винюхає. Ой-ой-ой. Венді. Ні, так швидко туди ми не побіжимо. Я впаду. Куди ми? Ой-ой-ой. Венді, стій, тобі треба поправити поводочок. Ось.
Ей!
Ах ти!
Фу!
Фу!
Венді, фу! Венді! Воу!
Ой, перевернула!
Почекайте мене!
Ой, Венді, фу. А, ні, куди, куди? А! Яка вона непослушна! Це ж дитина! Та сама дитина, як я! Ой-ой-ой-ой! Венді.
Синочок, ти знов прибіг? Ти знов прибіг, такий хороший. Боже, ти собачка.
Ну правильно. Я ж це не для слабаків попросту сюди.
Фух, знов кудись біжим. Ой! Все, давайте пойдемо.
Венді. Почекай. Ой.
Не біжи, будь ласка.
Щось вона винюхала.
Сейчас опять, сейчас знов будемо бігти. Ех. Оп!
Ідемо вийти. Тільки по чуть-чуть.
По чуть-чуть. Венді, Венді. Фу.
Ні, ти. Не так швидко. У мене серце болить, Венді. Отак називається жити з собакою. І до того собаку гарантую купляти тільки якщо у вас психіка видержує таку тварину. Бо те, що вона поки відросте і все узнає, то це рік понадобиться. А, а дивіться, яка вона зараз. Іди сюди. Венді.
Венді.
Оп.
І вона так потягається.
Ось все, ми майже прийшли вже до нашого будинку. Воно наш будинок. Але зараз вона щось хоче зробити. Куди ти? Ой-ой-ой, не так швидко. Ми знаємо, ми колись не бігли сюди. Почекай. Іди. Все. Так. Будеш пити? Ідемо, Венді. Вона дивиться на цю красу. Ідемо, Венді. Все. О, о, Венді. Ой, ой, ой. Ой, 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 як вона влетіла? Так, ладно, ми будемо розбиратися з Венді. Ми вже з нею пройшли цілий круг, а ми скоро з вами побачимося. А! Так, ну що, помните Свинтуса із серіалу «Пташки»? І, і думаєте, хто ж мене знімав, і хто ж мене так багато відео знімав? І нарешті ви побачите, хто це такий.
Але перед цим треба набрати десять лайків, але я вам я його покажу. Але, будь ласка, наберіть десять лайків.
Привіт.
Та-да-да-дам! Це Остап, мій двоюрідний брат. І він на два роки мене менше.
Да.
І більше інформації не розказуємо, бо то що, в принципі, нема вже що розказувати.
Я є в Матвіїному телеграмі, якщо що.
До речі, да, він є у мене в телеграмі, і може колись він стане там адміном зі мною. Ну, це вже треба буде поговорити. І то буде трохи пізніше. А зараз дякую для пере... за перегляд. Бо ставте, будь ласка, десять лайків і підпишіться на канал, і навіть більше лайків. І підпишіться на канал, і всім пока, з вами був я, MATTEO UA.